Доброго дня! Афідевіт від сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я жінка Катерина, по батьку Іванівна, роду Хилюк, після шлюбу роду Бежевець. За національністю українка, народилася живою в Українській Ер Ес Ер на території Союзу Ер Ес Ер в селі Березівка Житомирського району Житомирської області, п'ятдесят градусів північної широти та двадцять вісім східної довготи, на землі своїх предків русів, наділена всіма правами і свободами людини на землі. З моменту свого народження п'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року по григоріанському календарю у шлюбі між чоловіком, людиною із власним ім'ям Іван, ім'ям по батькові Іванович з роду Хилюк, народженим живим у хуторі Малий В'язівок Лубенського району Полтавської області, сорок дев'ять градусів північної широти та тридцять два градуси східної довготи, на землі своїх предків русів, наділений всіма правами і свободами людини на землі з моменту свого народження сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року за григоріанським календарем, та жінкою-людиною із власним ім'ям Станіслава, на ім'я по батькові Семенівна, ім'ям роду Войтюк, після шлюбу роду Хилюк, народжена живою в селі Великій Нізгурці Бердичівського району Житомирської області, сорок дев'ять градусів північної широти та двадцять вісім градусів східної довготи, на землі своїх предків русів, наділення всіма правами і свободами людини на землі з моменту свого народження тридцять першого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року за григоріанським календарем. Про вище вказане засвідчена моя мати, жінка Станіслава з роду Хилюк, у свідоцтві про надання імені Катерини. Свідоцтво написано тридцять перший день першого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Я, Катерина з роду Бежевець, з повними правами згідно своєї волі заявляю. Мій правовий статус і правосуб'єктність – людина. Я є дієздатна, доброчесна і справедлива, наділена дієздатністю, особистою недоторканністю, з доброї волі, взаємодією за вселенськими канонами світобудови, які є найвищими, могутніми, непохитними правилами, що об'єднують людину і Всесвіт, і не визнаю посередників між мною та Творцем. З моменту народження я наділена Творцем духом, душею, тілом, свідомістю, розумом, совістю, чесністю, гідністю за природними правами, які є невід'ємними. Від сьогодні відновляю всі титули дані мені по праву народження суверен, бенефіціар, кредитор, генеральний виконавець, забезпечена сторона.
Я є суб'єктом міжнародного публічного права. Пред'являю свої права на все майно, яке належить мені і моїм родам по всіх зобов'язаннях, на всіх правах, які існували впродовж останніх тисячі років. Я є живою, здоровою, фізичною, моральною, ніде ніколи не була безвісті відсутньою та знаходжуся тут зараз на землі країни Україна, у своїй квартирі в Житомирській області п'ятдесят градусів північної широти, двадцять вісім градусів східної довготи. Моє ім'я складається: прізвище Бежевець, ім'я Катерина, по батькові Іванівна. Я є основним вигодонабувачем персональних даних ім'я по батькові прізвище Катерина Іванівна Бежевець у будь-якому їх написанні, у будь-якому порядку, іноземними літерами, а також активів та цінних паперів, виписаних та або виданих на мої персональні дані. Залишаю за собою право за користування документами, що призначаються фізичним юридичним особам, видані на моє ім'я в будь-якому виді їх написання для здійснення своїх прав та свобод, благ у статусі людина з повними правами. Відповідальності за них не несу, лише користуюсь без шкоди для себе і своєї сім'ї. Я не відповідаю за створені державою особи, фізичної особи, юридичної особи. Я не є товаром, річчю, персоною, фізичною особою чи юридичною особою. Забороняю називати і вживати мене таким або ще кимось, хто не є живою людиною, чоловіком. З цього дня я відкликаю всі передані мною права, знімаю з себе всі ранні дані присяги та обіцянки, розриваю та анулюю всі раніше підписані або акцептовані договори, контракти, афери, коли-небудь укладені зі мною шляхом обману, введенням в обману без розкриття всіх умов. Моя проявлена воля діє на будь-якій території і має бути прийнята як документ без шкоди для правовласника, без обороту на Катерину, на її рід, на її сім'ю, без обороту на їхнє майно, без упередження, без регресу. З моменту волевиявлення категорично забороняється застосовувати до Катерини з роду Бежевець всі презумпції та фікції, облікові записи або числові значення. Приєднувати чи ототожнювати Катерину з роду Бежевець до фізичної особи, фізособи.
Що є приниженням гідності та несе за собою відповідальність за невиконання закону від Катерини з роду Бежевець в правовому статусі. Всім без винятку збирати, зберігати, реструктурувати, накопичувати, адаптувати, змінювати, оновлювати, обробляти, використовувати, розпоряджуватися, транслювати третім особам суверенні та авторські дані Катерини з роду Бежевець, персональні дані персони, включаючи транскордонну передачу, що ґрунтується на моїй родовій спадщині імені Катерина, яким названа рідними батьками. Все вище написане захищене авторським правом і право трактовки має тільки автор. Текст афідевіту проголошено у соцмережах YouTube, Instagram, Telegram, у публічному доступі особисто мною автором дня сьомого місяця березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Афідевіт має чинність у судах, арбітражах, трибуналах як належне свідчення, докази та факти титулу суверенна та самовизначення жінка Катерина з роду Бежевець з повними правами та свободами. Заперечення приймається десять днів з моменту публікації письмово на електронну адресу бежевець крапка к собачка укрнет. Відповідальність за порушення прав жінки Катерини з роду Бежевець усіх, хто не визнає афідевіт, хто приєднує чи ототожнює Катерину з роду Бежевець з фізичною особою, презумпціями та фікціями або цифрами, погоджується на персональну, майнову та родову до сьомого коліна відповідальності без строку давності та Нюрнберзький трибунал за злочини проти людства. Підписант цього документу свідчить, все написане є правдивою та істинне, фото, підпис, автограф, відбиток великого пальця правої руки є авторським ідентифікатором та посвідченням особистості людини, жінки з власним ім'ям Катерина.
Постскриптум. Ти знаєш, що я людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка моя єдина, очі мої одні. Тож жити наповну треба, щодня радіти треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Бо я на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка моя єдина, очі мої одні.